Як на акумуляторну пилку, то результат просто вражає. Тут можна регулювати собі кут і його зафіксовувати. Тут у нас іде фіксація, і ми можемо її розблокувати. Все чітко крутиться. І діаметр диска 210 на 30 посадка і 40 зубів, ось таких. Насадка пиловідвід, ось тут можна підключити пилосос. Я зараз нажму цю кнопочку, а ви дивіться сюди. Я нажимаю, і у нас включається лазер, червоний лазер, так? Він тут є. Тут іде індикатор оборотів на 4200, на 3200 та на 2200. Тепер бачите, яка штучка тут йшла в комплекті? Ви можете собі її зафіксувати чи з того боку, або навіть і з цього боку. Ще отут, коли вмикаємо, у нас є підсвітка. Тут у нас є позначка, і навіть якщо шкала зіб'ється, викруточкою можна підкрутити. І не тільки тут, а так само і ось тут. Такий самий принцип. Наприклад, обрізка старої непотрібної дошки таким інструментом буде найшвидше. Наприклад, така довжина в котел не влазить і треба її трошки обрізати. А ну, дивіться, який зараз чіткий кут получиться. От, бачите, красота просто. От. І все чотенько і рівнесенько.